О, які люди, пане Олександре. Вітаю вас, вітаю. Як справи?
Файлы на банковские карточки.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 26 січня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, хочу вам показати, подивіться, рідкісну річ, оселедниця у вигляді риби. Схоже на сомика. Так, є якісь позначки. Здається, орієнтовно виробництво 1920 роки. Ціна такої оселедниці 1500 гривень.
Впечатление. Я брал там вот 18. Я, блядь, приду через час, чтобы вот этого, блядь, не было.
Саня, ты чуешь, Саня?
Надо.
Где забери там с этого, со стола його.
Доброго дня.
Доброго дня. И перестаньте тут
Скільки коштує?
А?
Скільки коштує?
ругаться, а?
Саня, скільки коштує?
Добрий день.
Посмотрите.
150 кухлик.
Вот, беріться, вот є ціла повністю. Із стаканчиками.
Куманець такий.
Во. Бараш.
Крокуємо по Почайній. Вон спереді концентрація людей, щось цікаве продають. Зараз підійдемо, подивимося, що тут в пропозиціях. Ваза. Картина. Ціна 100 гривень. Білочка. У вигляді штофу.
Стакани почем? По 20.
Відкривається.
Там 4, там 20.
Клеймо, друзі, підскажіть, хто знає. Є пошкоджене вушко. Ціна білочки 200 гривень.
Чашка без клейма. Скринічка вживана. Городницький фарфоровий завод. Ціна 200 гривень. Цукорниця полонне. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. 300 гривень. Дві чашки. Ручний розпис. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Ціна за одиницю 150 гривень. Чайник доливний в новому стані. Київ. 450. Кухлик. Зображення київські каштани. Всередині світла полива, клеймо ЛКСФ. Ціна 550 гривень.
Це щось вимикає.
Скляна ваза. Будь ласка, змія. Кобра. Ціна 1500 гривень.
Та це що?
А ну, будь ласка, заберіть, а то зараз вкуси. Ага, дякую.
Да ладно, теще подарок.
<laughs> А, тещі подарити, да?
Ти зразу викладай.
Да, это идеальный подарок для тещи.
Викладай її зразу, викладай.
<laughs> Ідеальний подарунок для тещі.
В рік змії, тим более, да?
Ну, да. Чайне тріо. Золота сітка.
Зрение, так
Ручний розпис, зображення, квіти.
Ну, это пью молоко, да, но очень полезно.
Виробник Полтавський фарфор.
Берете, да?
Я говорил, еле-еле.
Блюдце
Да? Я не уговариваю.
Еле-еле-еле.
та пиріжкова тарілочка.
Це дуже хороша книга. У мене були мудрості тисячоліття, я приносила.
Ціна 850 гривень.
Книжки просто тяжко носити. Я би так трохи книжки виносила, у мене є спеціально.
У вас тут хорошая библиотека.
Машенька,
Библиотека хорошая.
Да. Не дуже, но полезные книги.
молочник та блюдце, клеймо Коростенський фарфоровий завод.
Тут трохи глаза болять сьогодні.
Ціна 950 гривень.
Так, 500 гривень, так. Ви взяли, ну все, дякую вам. Дайте, наслаждайтесь, прийдете розкажете.
Ты у вас тоже про любовь, да?
Це не моє. О, там не є про любов.
Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Що ви тут в пропозиціях знайшли цікавого?
Рідкісний птах, Васильківська майоліка, тато
Так.
із серії «Дивні звірі».
Із серії «Дивні звірі»?
Так, із серії «Дивні».
Це тато, а є ще мама?
Так, є ще мама і троє маленьких діток.
А, і троє маленьких діток. Ви бачите, які? <laughs> Ага. Що в ньому не так в цьому птахові?
Носик.
Пошкоджений.
Так, пошкоджений носик.
Ага. А так взагалі ідеальний, так?
Так.
Угу. Чайний сервіз «Бутон». Чайник доливний, заварний, цукорниця, молочник.
По 200 гривен. Штука?
О, які люди, пане Олександре. Вітаю, вітаю вас, вітаю.
Добрий день.
Як справи?
Чудово.
Я дивлюся, гарний настрій у вас.
Так, тільки приїхав автомобілем, а тут багато знахідок.
А ну продемонструйте, будь ласка, що ви знайшли. Цікаво досить. От, пане Олександр, удача сьогодні вам посміхається, мабуть, так?
Так, сьогодні я не виспався, проспав
Не виспалися? Ви вночі, мабуть, <laughs> щось...
ранок, але мені удача улибнулась.
Вночі, мабуть, щось на кухні готували, дружині щось смачненьке, так?
Так, мабуть, потрібно ж дружину дивувати.
<laughs> Так, так. О!
Ваза Проторівська.
Проторівська красота. Гарна дуже. Ручна робота.
Так.
А, ще й авторський підпис є.
Так.
Ви звернули увагу чи ні?
Ну, буква якась. А, вона тріснута. Ти прикинь, я не помітив.
Тріснута?
Да, ні.
І за скільки ви її взяли?
За 250. Та я не пам'ятаю.
Ну, є можливість повернути, мабуть, так?
Мабуть, ні. Я не помітив.
Так. Що ще у вас цікавенького є?
Не помітив. Бачиш, як воно буває. Куманець опішні.
Опішня?
Так.
Ага. А кришечка?
Кришечки немає, на жаль.
Немає. Ага, навіть наліпка є. Завод художньої кераміки. Опішня, куманець 0,5 об'єм. Цікаво, новесенький такий, так.
Так, далі знахідки. Вазочка проторівська.
О, мініатюра. До речі, вони більше ціняться, так?
Ну так, але це, ну, не дуже, не рідкісно.
Маленькі. Ага, прошу.
Звичайно.
Ще одна вазочка.
Так, що? Це вазочка називається «Весна»?
Так.
Угу. Я вже, бачите, трошки від пана Олександра набрався інформації. <laughs> Так, що ще?
Так.
Чим порадуєте?
Рідчайша чашка. Я думаю, що це Протор'ївська. І я думаю, що можливо тільки в музеї таке є.
Вау! Це щось неймовірне. А яких років, як ви думаєте?
Ну, я думаю, 60.
60-ті.
Угу.
Як вам так пощастило знайти?
Ну, інколи удача улибається.
<laughs> Зрозумів. Так, пане Олександре, будь ласка, давайте, давайте, не скривайте від нас нічого.
Це точно.
Покажіть. Ага. Так, дуже гарно. ЛФЗ, так?
Так.
Угу. Дякую.
Потім чашечка.
Ага, тематична. Це сумський фарфор. Ну, цікаво, 95-го року.
І мисочка.
Васильків.
Так. Ось.
Угу. Дякую. Будь ласка, друзі, подивіться. Дуже гарно.
На сьогодні все.
На сьогодні все.
Поки що. Поки що.
Пане Олександре, що ви побажаєте нашим слухачам, глядачам?
Побажаю гарного настрою, незалежно від погоди і незалежно від того, що в Україні війна. Війна колись завжди закінчується, і сонце приходить знову на нашу землю.
Так. Приходить сонечко, приходить тепло, радість в житті.
Так.
Я вам дуже вдячний.
Так.
Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей.
Так.
До побачення. Друзі, ми продовжуємо наші знахідки. Сьогодні погода орієнтовно 2 градуси. Продавців та покупців сьогодні з'їхалося достатня кількість. Думаю, буде цікава прогулянка. Бажаю вам приємних переглядів. Тарілки, Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 40 гривень. Штоф. Скло кольорове у вигляді бронетехніки.
Чашки Баранівка. Гарні квіти ручного розпису. А скільки коштують? 100 гривень за чашку. Кавовий сервіз, кавничок, цукорниця, ручний розпис позолотою, молочник та 6 кавових тріо. Ціна 5000 гривень. Набір для узвару. Ручний розпис, зображення сливи, полуниця, груша, клеймо КРМГ Світловодськ, 6 гарненьких чашок.
Вам теж. От бачите, жіночка питає, 50 гривень чайник, егоїст он стоїть. Кришечки нема, нема. Бачите?
Ціна 3200 гривень.
Є, вона валяється в машині, випала з этого самого.
Друзі, на годиннику 9:00. Подивіться, будь ласка, скільки люду на ярмарці. А скільки такі чашечки? 100 гривень, городниця. А київська, підкажіть, будь ласка. 200. Київ. Гарний стан. Подивіться, молочник Баранівка рідкісний, до речі. Скільки коштує?
Хочу вам показати тарілочку, дитяче зображення, кам'яний брід. 100 гривень просять. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Друзі, переходимо з вами на головний ряд. Зараз передивимося пропозиції в даній локації. Чайний сервіз, ручний розпис. В новому стані клеймо Кремгес Світловодськ. Складається з 6 чайних пар чайника. Досить багатий на позолоту, цукорничка та молочник. Ціна 2300 гривень. Друзі, хочу вам показати унікальну річ. Подивіться, частина кавового сервізу. 5 кавових пар, кобальт, ручка в позолоті, клеймо Борислав, Львівська область, перше клеймо даного заводу, цукорниця. Зверніть увагу на форму. Кавничок має надпис «Уважаемой Елене Ивановне от выпускников 10 Б класса, июнь 1970 роки». І молочник. Всі предмети в новому стані, за виключенням кришечка є, але вона пошкоджена. Ціна такого кавового сервізу 1500 гривень. Чайний сервіз, ручний розпис, рідкісна полива, колір рідкісний, зверніть увагу, цукорниця, молочник та 6 чайних пар. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна 1900 гривень.
Велосипеди продаються, дитячі. Юпитер. Дуже гарні картини. Друзі, наближаємося до гарної локації, де дійсно є багато українського фарфору. Пані Олена, доброго дня.
Доброго дня.
Що у вас новенького?
Дивіться, розглядайте.
Так, це у нас кобальтова сітка, так? Городниця.
Да, жито.
Ага. Ручний розпис, дуже гарненький. Скільки він коштує?
11 тисяч.
11 тисяч. Чайник король столу. Так, молочник присутній, так?
Так.
Угу. І стан непоганий його доволі.
Ну, майже ідеально, враховуючи вік.
Так. Підкажіть, будь ласка, скільки кавова пара коштує?
Какао-пара ЛФЗ 650.
Це у нас ЛФЗ, так?
Так, це ЛФЗ, тонкий фарфор просвічується.
Угу. Навіть подивіться, друзі, всередині малюнок присутній. Так, дійсно ЛФЗ. Продовжуємо наш огляд. Мене зацікавила особисто дуже рідкісна чашка. Це зображення, мабуть, дуб,
Дерева, ліс.
дерева, ліс, природа, так? Так, це з іншої сторони. О, до речі, досить цікаве клеймо. Друзі, зверніть увагу, Баранівка. Якщо я не помиляюся, зірочка присутня 1930 роки. Скільки така коштує?
2,5.
2500. Дуже гарний екземпляр. А біля нього ще гарніший. Тут з ручним розписом, подивіться, арочки, в арочках присутні букетики квітів. Так, Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки. Рідкісна річ, скільки така коштує?
Така 4 тисячі.
4000 гривень. Підкажіть, будь ласка, що це у вас за нові такі гарний сервіс новий?
Це у нас в аерографії частина сервізу Кузнєцова.
Так, виробник Кузнєцов, так?
Да.
І скільки ця частина коштує?
Така 4 тисячі.
4000 гривень. І цукорничка, так?
Такий дуже, так, молодший.
А кришечка?
На жаль, кришечка втрачена, але враховуємо, що йому десь 100 років, тому не всі предмети доживають.
Зрозуміло. Згоден. А ось іще така красунечка ваза, ручний розпис.
Шипшина.
Ага.
Київ.
Шиповник, Київ.
Така 750.
750. А біля неї ще гарніше. Подивіться, друзі, витончена форма.
Також ручна робота. Що це за квіточка, пані Олена?
Ой, не знаю, мабуть, лілія.
Лілія, так? Подивіться, яке поєднання фарб гарненьке. Також Київ. Підкажіть, будь ласка, ціну.
1000.
1000 гривень. Так, чим ви нас ще порадуєте? Я дивлюся, у вас є набір для десерту, так?
Так, дуже цікавий, да, набір.
До речі, рідкісний він насправді. І в повній комплектації. 6 порційних, так?
Так, і одна велика.
І одна велика. Тобто колективна.
Так.
Да, що в них можна вживати?
Ну, здається, що можна морозиво, влітку фрукти, цукерочки порозкладати.
Угу. Цукерочки до чаю, так?
Звичайно.
Виробник Коростенський фарфоровий завод. І скільки така краса?
1500.
1500. Супер.
250.
Підкажіть, будь ласка, ваза ручний розпис скільки коштує?
Борислав, така 250.
250, Борислав. А це у нас маслянка чи джемниця?
Да, масляночка була. Або джемниця.
Масляночка. Угу. Яка її ціна?
Теж 250.
250.
300 посуд.
Файлы на банковские карточки.
Дивлюся, у вас чайниця дуже гарна, кобальт. З однієї сторони зображена чашка, а з іншої має бути чайник.
Так.
Чи я помиляюсь? Ні, звичайно.
Так, все вірно.
Тобто логіка, що працює.
Зварювати чай.
Чайниця. Скільки така краса?
450.
450 гривень. Так. Радіохвилі.
Радіохвиля.
Вербілки.
Вербілки.
50-ті роки, так?
Доволі рідкісний, так.
Угу.
5 чайних пар.
5 чайних пар. Скільки коштує?
3000. Трошки є нюанс на кришці чайничка, але теж я тут по 20 ложки.
3000 гривень. А цукорниця така скільки коштує?
Така 700 гривень.
Ручний розпис. 700 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну собачки.
Собачка така Ленінград $200.
Угу. А що за метал?
Бронза. Він такий важкий.
Угу.
Є розпис.
Дивіться, щоб не покусав.
Да.
Ага. А що за порода собачки?
Не знаю, що за порода, знаю, що була подарована в 62-му році.
Надпис, зараз зачитаю. Палевичу ПА в день ухода на пенсию от коллектива смены Б. Уварова, Дубовенко, Петронговський, Слюсарь, Лілейко, 1962 рік.
Друзі, повертаюся з ринку Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Сьогодні недільна Почайна була щедра на знахідки. Тому, будь ласка, чайне тріо, ручний розпис, Полтавський фарфоровий завод. Подивіться, будь ласка, яка гарна пиріжкова тарілочка, ніби картина. 4 чашки з ручним розписом. Городниця. Чашка гігант, зображення Тарас Григорович Шевченко. Саме такі чашки колекціоную. Є близько 8 одиниць різних по зображенню. Ваза має ручний розпис. Київ. До речі, друзі, майже всі предмети, які я зараз вам демонструю, продані через телеграм-канал. Під даним відео залишу посилання на телеграм. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість замовляти український порцеляновий посуд. Кухлик проданий також через телеграм-канал. Зображення київські каштани, клеймо ЛКСФ. Те ж саме. Чайний сервіз рідкісний по своєму кольору. Подивіться, будь ласка, ручний розпис. Прошу, навіть на кришечці. Повністю в новому стані. Його ціна 1900 гривень. Також проданий через телеграм-канал. Друзі, салатник або велика миска. Має ручний розпис всередині. Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна 2000 гривень. Хто буде мати можливість та бажання придбати, будь ласка, переходьте під відео за посиланням на телеграм-канал. Частина кавового сервізу. Клеймо Борислав, Львівська область. Ціна 1500 гривень.
Кавова пара ЛФЗ 650 гривень за пару, також продана через телеграм-канал. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!